Образили навмисне, випадково, як ніби камінь кинули тобі, і поселилась в серці печаль знову. Чи ти простив образу у собі? Легко образитись, простити тяжче. На перший погляд так здається нам. Та прощати легше, а найтяжче тримать сліди образ, неначе хлам. Образившись, лишаєшся спокою, і в серці біль, немов гаряча піч. Образи тяжкість серед дня з тобою, й полегшення вже не приносить ніч. Образник для нас є гість незваний, не можеш в очі ти й дивитися йому, і згадуєш нанесені ним рани, від цього тяжко є тобі тому. Ні радості, ні миру, ні молитви, пустує серце і мовчать вуста. Дияволу ти програєш цю битву, коли ображеним рішаєш стать. Ісуса люди часто ображали, але на них не ображався Він. Якщо в любові ти його причасник, прости, як вчить нас Божий Син. Невже образа ляже тяжким грузом на серце, що співає для Христа? Ти віриш, що належиш до Ісуса? Чому ж тобі образа живе та? Поглянь, там на хресті Христос розп'ятий, який усі гріхи твої простив. Чи вправі ти образитись на брата, яку би біль тобі він не вчинив? Коли є сповнений ти любові Божої, в душі твоїй є глибина води. Над кинутим камінням хвилі знову зімкнуться, образи зникнуть всі сліди. Нас ображатися вчить сила ворожа, прощать образу вчать нас небеса. Тебе образив хто-небудь, не страшно, страшніше, якщо ти образив сам. Не ображай ні ділом, ні словами, яка би поруч не була душа. Не кине хай рука в когось то камінь, ні в брата, в ворога. Не ображай. Образив чи Христос когось? Ні разу. Він всіх любив, Він всіх хотів простить. Вручи Ісусу волю, відчуття, розум. Тоді Його любов'ю буде жить.
І хай ніхто від слів твоїх не плаче і не страждає від жорстоких ран. Христос в тобі, а це вже щось то значить. Він Бог любові і Бог добра. Хай голос Божий досягає слуху, щоб ти умів любить, умів прощать. Навчайся від Ісуса жить по духу, не ображатись і не ображать.